Зняв у музеї картину та подарував на день народження. Про скандальний вчинок ексдиректора установи Олександра Середюка повідомили в музеї скансені історії сільського господарства Волині, що у Рокинях. І показали фото полотна, яке довго шукали. Ця картина волинського художника Олександра Кузнецова «Синій льон на Рокинях», намальована у 2006 році. Її знайшли удома в доньки Петра Теслюка, який 40 з лишком років тому зініціював створення цього музею, якого вже немає в живих. Полотно повернули на місце. Музейники звертають увагу на напис, який підтверджує, що експонат у 2011-му тодішній директор подарував нібито його особиста річ. На звороті картини написано, що Олександр Середюк дарує її імениннику з нагоди 80-річчя з дня народження. Музейники також повідомили, що шукають і інші експонати. Ми неодноразово намагалися взяти коментар у пана Середюка, однак зв'язку із ним немає. Нагадаємо, наразі триває судовий розгляд справи, за якою екс-очільника музею обвинувачують у службовому підробленні та привласненні майна шляхом зловживання службовим становищем.